Вітаю, обнімаю! Продовжую серію роликів для тих, хто почав грати в MLBB і багато поки не знає. Тут розглянемо різні особливості цієї гри, а саме лексикон, ролі, мапа, також декілька порад та коротко розберемо персонажі та предмети. Якщо вам є що доповнити, запрошую в коментарі. І почнемо ми з гангу. Ганг – це швидкий напад на героя, який стоїть на лінії, або на лісника. У випадку лісника це або коли він забирає черепаху або лорда, або коли на початку гри він кушає свій ліс. Головна ціль гангу – це відправити персонажа, якого атакують, на фонтан. Фонтан – це там, де ви появляєтесь на початку матчу та після смерті героя. Ганг характеризує три речі: це швидкість та агресивність, переважаючі сили нападаючих, ті, хто гангають. Проте вбивство – це лише інструмент. Таким чином збивається фарм героя. А при дуже частих гангах, особливо якщо вони результативні, це ще також б'є по моральці. Тобто, якщо вас часто гангають, крім того, що ви втрачаєте фарм, ви ще деморалізовані. Плюс дуже часто на вас починає гнати ваша ж команда. При цьому дуже часто вони самі не підходили, вам не допомагали. Якщо ганг проводиться на лінію, то в основному це робить лісник. Бажано за підтримки танка, інколи за підтримки ще й мага, це в ідеалі. Ганги – це дуже потужний інструмент на початку гри, тому що якщо ви постійно успішно гангаєте, це майже 100% перемога. Якщо ви бачите, що вас часто гангають, неважливо на якій лінії, де ви знаходитесь, то тільки одна порада. Грайте обережно, княпайте точку допоможіть, пишіть в чаті, якщо вам допомогли. І все. І надіяться на краще, що від вас або відстануть, або все-таки прийдуть на допомогу. Якщо ви стрілок, то ні в якому разі не покидайте лінію. Якщо ви маг, бачите, що можете допомогти, допомагайте.
Але без нагальної необхідності не лізьте, куди вам не потрібно. Страшніше тільки за ганг лінії є ганг лісу. Тобто, коли я часто граю за ліс і коли мене починають гангати, я по опиту зразу знаю, що я на п'ятій хвилині майже нічого не зможу зробити. Якщо мене успішно загангали, якщо я в лісу сам, мене лісник слабий, мене всі бафи забрали, в мене ні золоту, ні експи немає, і все, я безпомічний і безполезний. Тому вчіться науки гангу, на жаль, в мене з цим дуже погано. І допомагайте своїм союзникам. Це вже командна гра, ви одні тут не витягнете. Ескейп – це або вспишка з бойових навиків, або люба здібність героїв, яка дає їм швидке переміщення по карті. Потрібно зауважити, що деякі ескейпи не працюють через стінку, наприклад, як у Еді та в Тигріла. Також стрибки Лінга по стінкам – це не ескейпи. Любе прискорення – це не ескейп. Ескейп – це саме майже миттєве переміщення по мапі. І ультимейт Лої можна назвати ескейпом, але це не ескейп. Все-таки ескейп розрахований на швидкість. Контроль та антиконтроль – це дві дуже обширні теми, для яких потрібно там окреме відео, яке займе, не знаю, хвилин 30-40, просто розказати про як саме працюють контролі, в кого які специфічні контролі, антиконтролі і так далі. Ну, зараз я постараюсь коротко, дуже коротко. І почнемо ми з видів контролю, які вони є, на що вони здатні та як вони працюють. І перший такий собі полуфабрикат контроля, тому що він скоріше спасає. Це заморозка. Отримується від предмету зимній жезл. При його покупці появляється іконка, ви коли її прожимаєте, на 2 секунди ви нічого не можете зробити. Ні пройтися, ні прожати навичку, ні навіть автоатакчити. Проте ви зовсім не отримуєте ніякої шкоди. Ні магічної, ні фізичної, ні чистої. Тому це такий гібрид між порятунком та відчаєм. Дійсно, цей предмет підходить тим, хто має в здібностях хороший ескейп, що він може швидко втікти. Наприклад, на Аврору, Одету, Ангелу, якщо вони без вспишок, ну, цей предмет зовсім не зайде, тому що в них немає швидкого ніякого переміщення.
Далі подавлення або стан. Це один із самих поширених контролів. Яркі приклади — це ульта Франко, пасивка Аврори. Під час його дії у вас блокується все: навички, переміщення, автоатака. Наступний у нас підкид. Також дуже частий контроль, наприклад, є у Гвінерви, Зілонга, Альфи. Властивості, в принципі, такі самі, як і в Стана, але є анімація самого підкиду. Оцепеніння, окам'яніння або оцепа. Різниця між іншими — це те, що це бойове заклинання. Тобто це не навичка якогось окремого персонажа. Його можна взяти буквально на любого персонажа. В принципі, все те саме, як у Стана та підкида. Ви нічого не можете робити, бо наноситься дамаг. Він діє на невеликій площі, станеть на 0,8 секунди, а потім дає ще замедлення на 0,8 секунди. Також як бонус наносить трішки урону. Потім іде у нас замедлення, уповільнення або замідло. Яскравий представник — це друга здібність Ів та ульта Ахілоса. Просто зменшує швидкість переміщення персонажа. В принципі, на цьому все. Далі йдуть у нас вже рідкісні контролі, тому що зустрічаються в парочки персонажів. Почнемо ми саме з ужаса. Жах є у Валентини, Вексани. Якщо коротко, то той герой, на якого діє ужас, просто починає рухатися в рандомні місця. Зазвичай ужас триває дуже короткий період, інколи збиває деякі навички, та в принципі під його дією можна просто не рухатися там секунду, по-моєму, і все. Мовчанка або страх магів та прокастерів. Власники поки що тільки Наталя та Хелкарт. Цей контроль забирає можливість користуватися навичками вашими, тобто автоатакерам це не сильно то й страшно. Коли на вас напригують ці персонажі, з мовчанкою над вами появляється таке повідомлення і всередині хрестик. Коли послаблювали цих персонажів, послабили їм і мовчанку, тому зараз мовчанка навіть не для всіх прокастерів та магів дуже і страшна річ. Да. Роззброєння. Поки що тільки Маша володіє цією неприємною штукою для автоатакерів.
Завдяки цієї навички умовно вбивається один з атакуючих предметів персонажа. І появляється така сокирка перечеркнута. Герою, щоб вернути свій предмет, потрібно або дочекатися, поки контроль спаде, або підібрати цю сокирку. Далі у нас насмішка. Тут у нас на сцену виходять Белерік, Фредрін та Гатоткача. Цей контроль заставляє вас бити їх автоатаками. В цьому клубі мазохістів весь геймплей зав'язаний на те, щоб їх били якомога частіше. Наступне це перетворення. І представник Нана. Другий скіл Нани, всі бачили, це популярний персонаж. Оця Моліна, яка бігає, всіх вже дістала, тому пояснювати, думаю, не варто. І тут ще хочуть їй обнову зробити, там де це зовсім сракою буде. Далі в нас піде, напевно, саме бісячий контроль — це хуки. Хук або хукать. Раніше був лише у Франко, тепер і у Мінсітара. Вони кидають свою зброю, зацепляють вас, притягують до себе. І фінальний контроль, який я зміг згадати, це анти-ескейп. Є він у Хуфри та Мінсітара. Як ви догадалися з назви, він заважає вам використовувати ескейпи. В принципі, на цьому з контролями все. Тепер перейдемо до антиконтролю. Це тема, де настільки все тяжко, що просто жах. В основному розуміння, що антиконтроль знімає контроль. Все, геніально просто. Так в чому ж запутаність та проблема? Начебто все просто, є очищення. Очищення — це як і оцепа, бойове закляття. Ви княпнули разок і з вас всі контролі спали. Але тут на сцену виходять персонажі. І якщо з контролем зрозуміло, там все розбито, хто який контроль, в кого який, там все просто, то з антиконтролем у персонажів тут тяжко. Тому що один контроль діє, другий не діє. І це майже в кожного персонажа. Наприклад, останні зміни Одетти, там де я запутався, наприклад, я на Одетті вже запутався, там ульті той діє, той не діє, потім він не діє, потім діє, не діє, потім все діє, потім нічого не діє. Потім ні, все-таки давайте заберемо, щоб вона на підкиду не боялася, боялася стану. Тепер ні, давайте стан залишимо, а підкид уберемо. І так майже всюди, і Просто потрібно запам'ятати одну річ. Наприклад, є Мартіс, другий скіл, туди-сюди своїми клинками розкинув, контролю не боїться. Ханабі, Нагак також прожала, появився щиточок, контроля не боїться. Спав щиточок, контроля боїться. Ван-Ван також кнопочку нажала, контроль спав. Уса на ульту прожав, контроль той спадає, той не спадає. Тут така ж проблема, як і багато інших проблем. Потрібно вивчати персонажів, потрібно знати, що хто може, тому що не так проблематично про контроль розповідати, як про антиконтроль. Ще маленьке таке доповнення: сапоги, які дають маг деф, вони також дають зменшення періоду контролю, тобто контроль триває менше часу.